Слава Збройним силам України, слава, слава, слава все Україні і героям. України слава і народу. України слава, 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 слава Україні, слава, слава, слава батьківщині і героям. України слава і народу, України слава. Україна понад усе, С -с смерть ворогам, слава нації Україні. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Віримо в перемогу. Ми вже перемогли і перемагаємо. Спасибі. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава, слава, слава Україні, слава, слава, слава батьківщині і героям. України слава і народу, України слава, слава нації, смерть ворогам, слава Збройним силам України. Підписуйтесь на мій канал. Самий популярніший в світі Павло Лашенчук на Ютубі. Далі нажимаєте на мій канал Павло Лашенчук. Його дуже просто знайти. Можна набрати слово Павло на Ютубі, далі пропуск, буква Л. Пошука робити, при цьому не треба. Підписуйтесь на мій канал Павло Лашенчук. Е, нажимаєте там потім слово відео. Коли нажмете слово відео, нажимаєте е, коротке відео або може бути англійською мовою YouTube Short». і нажимаєте на YouTube Short», і там самі, е, самі кращі пісні, е, самі кращі відео, верніше, от, е, зняті навіть одне тільки 5 секунд на фоні червоної рукавиці, я там говорю. Смерть Путіну і так далі, от і звертаюся, щоб всі керівники держав і до е, Джозефа Байдена, і до е, прем'єр Жасіна трунов Канади, і до прем'єр-міністра Великобританії Річі Сунака, і до президента е, Німеччини Вальтера Штаймаєра, і до других. Керівників держав, щоб їхні розвідки зробили все, щоб Путін як можна скоріше здох любими способами, і тоді буде кінець війни. От жорстокий агресії Росії проти українських.